Ну, технічно, в принципі, можна визначитись з параметрами перемир'я в Чорному морі, адже ну, в повітрі і в морі це найбільш відносно з лінією фронту на суходолі відносно прості театри воєнних дій, але там є теж дуже великі виклики і ризики. Ну, коли ми говоримо про перемир'я на морському театрі, ми відразу думаємо про свободу судноплавства, про свободу нашого транспортного коридору до наших портів. Але як тільки ми підходимо до перемир'я, росіяни відразу вимагають е- звільнення нами вільної економічної зони довкола Криму, окупованого Криму. А це фактично повернення контролю за десь шістдесят-сімдесят відсотків північно-західної частини Чорного моря. Тобто те все, що ми змогли вигнати русню з використанням і погрозою використання наших нептунів і гарпунів, фактично зводиться на нуль. І знову росіяни повертаються під наші порти. Як на це реагувати? Повернення росіян з Новоросійська в Севастополь теж важливий момент, тому що в Севастополі вони залишили всю ремонтну базу, всі склади, склади боєприпасів, і фактично вони повертаються к тим е- засобам забезпечення, які мали до, ну, щонайменше двадцять третього року. Виклики дуже серйозні, і як з ними справлятись, е- дуже складно відповісти. А тут ще врахуйте е- склад цієї технічної делегації. Офігенна там технічна делегація. Хто знає цих персонажів, а це е, раніше широко відомий заступник міністра закордонних справ Росії Георгій Карасін, такий не те, що яструб, ну, Лавров, блін, дійсно конячка в порівнянні з цим е, е, бандитом в дипломатичному мундірі. І другий товариш, це той в реальному мундірі, е, генерал Бесєда, який тільки-но змінив е, мундир генеральський ес ве ер і еф ес бе е, начальника п'ятого департаменту, той, який курував і продовжує курувати секретні операції на території України, захоплення України Росією, от на мундир радника голови тієї ж Федеральної служби безпеки. Що, про що можна з цими товаришами домовлятися? Ну, зрозуміло, якщо, якщо в американській делегації там є російські агенти еф ес бешні, то, звісно, це для Путіна добре послати керівника відразу до них, от, щоб вони на місці визначалися. Але для нас це Ще один фактор додаткової напруженості. Я не, я не знаю, що ми можемо досягти, ми як Україна, в цих переговорах з таким контингентом. Головне не здати свої позиції, якщо чесно.
Зараз тут, на вашу думку, як би тоді це мало бути оформлено, аби ми не здали своїх позицій і аби у росіян були якісь, ну, на росіян, точніше, були якісь важелі тиску, ну, якісь наслідки, якщо б вони порушили, наприклад, це перемир'я в Чорному морі?
Отож, бачите, ви задаєте такі ключові питання, на які ніхто не має відповіді, ні ми, ні, ні американці. І так, як і на березі, на морі, цілком можливо було б, аби тим більше там є така можливість забезпечення безпеки миротворчими силами. Це можуть бути військово-морські підрозділи європейських держав. Якщо Туреччина не готова, як і раніше, впускати до Чорного моря партнерів по НАТО, кораблі партнерів по НАТО під приводом це може призвести до ескалації, то Туреччина, власне, сама могла б взяти цю функцію на себе як держава з найпотужнішим, фактично найпотужнішим флотом в районі Чорного моря. Так, турки базуються не в Чорному морі, але з Гільджука, там в турецьких проток, де основні сили військово-морського флоту Туреччини базуються, це буквально тридцять минут хвилин ходу, і вони своїми силами цілком могли б забезпечувати панування в морі для всіх сторін конфлікту. Втім, я дуже сумніваюся, що Туреччина, незважаючи на інколи доволі такі сміливі заяви про готовність забезпечити лідерство і мир в регіоні після війни, піде на такий крок.
Яка зараз ситуація із зерновим коридором у Чорному морі? І чи буде це питання також розглядатися на цих перемовинах?
Нема зернового коридору. Забули всі давно про зерновий коридор, ту, власне, хитру бурутку, яку нав'язали росіяни. Так, в двадцять другому році, в двадцять третьому році нам вкрай необхідно було забезпечити транзит наших вантажів не тільки нам, а й державам-отримувачам нашого зерна, нашого збіжжя в Африці, в Азії тощо. І росіяни скористалися таким своїм становищем переможцем. Вони змогли себе показати і сказали так, але ми будемо контролювати в Босфорі цей процес. І фактично участь росіян оглядалися тільки судна, які йдуть в українські порти. В ті, що в російські порти, ну, байдуже, а в українські порти вони оглядалися, і зрозуміло, що вони йшли і йшли зі збіжжям, не зі зброєю, на відміну від сирійських експресів всіх інших. Тим не менше, росіяни своєю участю чи не участю просто бойкотували, ну, формували такий бойкот транзиту. Росіян, російська частина контрольної комісії присутня в Стамбулі, проходить протягом дня один-два судна. Росіяни десь бухають в Анкарі, перевіряють тільки турки з українцями і європейцями, пропускається до сорока суден. От такий режим був. Після того, як Україна вийшла з цієї угоди, працює нормально транспортний коридор до України краще, ніж він працював в форматі зернового коридору. І е, повернення назад до цієї, як її називають, зернової е, обрудки, я вважаю непродуктивним кроком. Треба говорити про забезпечення безпеки судноплавства е, транспортними коридорами в Чорному морі на всіх напрямках. Ми гарантуємо росіянам не напад на їхні е, транспортні коридори. До слова, Новоросійськ десь в п'ять, а то й більше разів е, трафік е, прямує з Босфора, е, ніж до наших портів. Е, Росіяни е, обіцяють е, не нападати на іноземні судна, які прямують в порти України. Ну, те саме стосується не обстрілів портової інфраструктури. Якщо росіяни пообіцяють припинити обстріли наших терміналів в Одесі, в Одеському регіоні, в Ізмаїлі тощо, ну, можливо, ми можемо відповісти припиненням ударів по їхній нафтогазовій інфраструктурі в східній частині Чорного моря. Це буде адекватно.
Ви згадували вже за російську делегацію, яка буде присутня на переговорах. Скажіть, а як оцінюєте українську делегацію? Хто обов'язково повинен бути також присутній від України?
Ну, очевидно, що е, крім е, представників адміністрації президента, які там будуть, і Міністерства закордонних справ, що це природньо, е, з моєї точки зору, мали бути представники Державної прикордонної служби і е, представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Це е, Це члени команди, які якраз відповідають за Чорноморський регіон, за специфічну, не тільки ведення бойових дій, а й специфічну ситуацію в Чорноморському регіоні, в нашій зоні Чорноморського регіону. Зрозуміло, що по, якщо по уму підходити, то треба піднімати питання і е, територіальних вод довкола окупованого Криму, і е, проходу в Азовське море, але ну, зрозуміло, що росіяни, та команда росіян, команда, якщо це нам банда, Карасін і Бесіда, боже ж мой, це банда, з цією бандою говорити про щось конструктивне неможливо. Тут вийти хоча б на такий якийсь мінімальний компроміс. Повторюсь, я мало вірю в успіх перемовин, але дуже хотілося б, щоб якісь зрушення дійсно були.
Мало вірити в успіх якраз через позицію росіян, власне, яку вони вже показали за цей період з затягуванням, якимись такими зустрічними пропозиціями замість відповіді на існуючі.
Ну, якщо відправляють Георгія Карасіна на перемовини, то це значить, що Росія ні про що домовлятись не буде. Я пам'ятаю цього персонажа ще з дев'яностих років, з перемовин по демаркації і розмежуванню Азовського моря. От, коли українська сторона виступала як младший брат, і на всі заявки досвідчених, грамотних, підкованих українських перемовників, які говорили: товариші, давайте ж користуватись принципом міжнародного морського права. От міжнародне морське право, право Організації Об'єднаних Націй визначає так делімітацію кордону. Карасін казав, та нам байдуже на все все морське право. От як ми напишемо, таке морське право і буде. Це я тут визначаю, що таке міжнародне морське право. От, власне кажучи, такі погляди має російський дипломат. Ну, що казати про генерала Бесіду, то взагалі це, це оперативник, який курує окупацію України. Фактично, технічна частина загарбання України в чотирнадцятому році, в двадцять другому році, це робота п'ятого департаменту.